О, і йде наш постійний клієнт, він постійно замовляє звичайний класичний лате з чимось. Зараз подивимося, з чим це буде. Добрий день.
Добрий вечір. Можна мені, будь ласка, лате, але з ось цим батончиком?
Ага, щось цікаве. Ну, добре, давайте зробимо. Ви, до речі, підписані? Бо за підписку можна горішок отримати. Можете показати? Угу, бачу. Будь ласка.
Дякую.
Пару хвилинок і буде готово. Мгм. Все, є, чудово. Беремо стаканчик. Це все пересипаємо сюди. Каву. Робимо каву. Угу. Робимо молоко. До речі, нашу каву від Абсурда можна придбати в магазині Абсурд по посиланню в шапці профіля. І вдома теж пити таку смачну каву, як у нас. Вимикаємо. Так, тепер нам треба звичайна ложечка, щоб це розмішати. Будь ласка, ваше лате з натсом і кавуном. Візьміть трубочку.
Дякую.
І можете спробувати сказати, як вам. Як вам?
Непогано.
До побачення. <laughs>